Розгляд питань порядку денного розпочали з внесення змін і затвердження програм нашого району. Про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування в Калуському районі на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки доповів заступник голови районної ради Сергій Твардовський. За його словами, планується збільшити суму винагород за перемогу у конкурсах на звання кращих громад, згідно з якою перше місце отримує тридцять тисяч гривень, друге – двадцять, а третє – десять. Рішення прийняли одноголосно. На пленарному засіданні також розглянули програму формування реєстру пам'яток національно-визвольної боротьби за державність України під проводом ОУН-УПА на теренах Калущини. Відповідно до неї, у зв'язку з можливістю вчинення актів вандалізму, планується встановити сучасні технічні засоби відеонагляду для забезпечення охорони пам'ятника Степану Бандері та історико-меморіального комплексу в цілому, формування бази даних та видання реєстру пам'яток, виготовлення виставки «Життя та діяльність Степана Бандери» тощо. Дану програму затвердили із пропозицією депутата районної ради Василя Прокопіва звернутися до Івано-Франківської облради щодо залучення коштів обласного бюджету на її фінансування. Також депутатами внесені зміни до програми економічного і соціального розвитку району на дві тисячі тринадцятий рік та основні напрямки розвитку на дві тисячі чотирнадцятий та дві тисячі п'ятнадцятий роки, районної програми охорони навколишнього середовища на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки та інші. Далі приступили до затвердження звіту про виконання районного бюджету за перший квартал поточного року та внесення змін і доповнень до цього головного фінансового документу. Сергій Твардовський поінформував усіх присутніх про скасування судом рішення районної ради від двадцять восьмого лютого щодо розподілу обсягу субвенцій з державного місцевим бюджетом Калуського району на ремонт доріг цього року, яке стосувалося пропорційного розподілу коштів між сільськими радами. Але відповідно до законодавства розподіл повинен здійснюватись згідно постанови Кабміну за спеціальною формулою, тобто непропорційно. Депутат райради Іван Кавчак висловив свої критичні зауваження щодо скасування даного рішення.
Ви розподілили два мільйони, що прийшли на дорогу. Уявіть собі, що частина цих коштів за п'ять місяців, беру до уваги Петро Дмитрович з Луки. У нього по розрахунку Мінфіну має бути сім тисяч гривень, так? сім тисяч. А ми йому дали шістдесят тисяч. Він заключив угоду на виконання робіт. Пане голово, слухайте сюди уважно. Він, за-, він вже взяв на, на підставі бюджетних призначень, він прийняв бюджетне зобов'язання. Він заключив угоду на виконання певних сум робіт. Робота зроблена. Скажіть, будь ласка, як він має зараз ту роботу платити? Як має платити Соколовинівський сільський голова, як має платити Рибненський сільський голова і ті всі інші, які позаключали угоди?
Та все-таки депутати не наважились перечити рішенню суду і проголосували за розподіл коштів відповідно до постанови уряду. На знак протесту сільські голови покинули залу засідань. Про заходи щодо покращення фінансового стану ка пе «Теплосервіс» доповів заступник голови районної ради Сергій Твардовський. За його словами, Калуська центральна районна лікарня боргує комунальному підприємству вже майже шість мільйонів гривень.
На даний час є кілька рішень судів. Є рішення суду, позивачем якому виступала обласна прокуратура в інтересах НАК «Нафтогаз України». Відповідно до цього рішення е, Накладено арешт на рахунки К П «Теплосервіс» районної ради. По суті, підприємство на даний час е, заблоковане і не може в повному обсязі здійснювати ту діяльність, ті функції, які на нього покладені. З другого боку, К П «Теплосервіс» е, має два рішення, які стосуються стягнення боргу з Калуської центральної районної лікарні, має на даний час рішення щодо стягнення боргу з районної лікарні Калуської районної ради. Так само ці дві юридичні особи, по суті, заблокована робота, їм, правда, трохи простіше, тому що у них не блокуються захищені статті, тоді, коли у Мирослава Васильовича заблоковані повністю всі рахунки.
Депутати вирішили передати котельне обладнання на баланс Калуської Ц Р Л з метою здешевлення теплової енергії, адже тепер лікарня купуватиме газ та укладатиме договір із працівниками котелень. А борги К П «Теплосервіс» перед НАК «Нафтогаз України» будуть переведені на міське комунальне підприємство «Водотеплосервіс», тобто відбудеться заміна боржника.